Зробимо Україну чистою. Чернівецькі танцюристи прибирали історичні місця міста. Вони очищали пам'ятники, меморіали, обеліски, архітектурні пам'ятки та все, що є туристичною визитівкою столиці Bukovina. Розпочали з центральної площі, до прибирання долучилися і журналісти телеканалу «Чернівецький промінь».
Замість звичайної танцювальної сцени – центральна площа. Замість епатажних костюмів – робоча форма. У руках рукавички, мочалки, відра і щітки. Буковинські юні танцюристи під керівництвом Івана Величка помили пам'ятник Кобзарю. Як у танцях, так і в прибиранні ентузіазму у молоді хоч відбавляй. Ні холодна вода, ні висота для прибирання не перешкода.
Воно, по-перше, об'єднує, по-друге, це користь для міста. І взагалі з нас будуть брати потім приклад. Дуже класно, і людям подобається.
Ми поважаємо нашого письменника і думаю, що змінить.
От деякі туристи до нас приїжджають, щоб їм понравилось, що, щоб вони приїжджали до нас іще, щоб всім е, своїм друзям казали, що в Чернівці чисте місце.
Починати робити країну кращою потрібно з себе, вважає ініціатор акції та танцюрист Іван Величко. Каже, після останнього виступу на площі помітив, що пам'ятнику необхідно засяяти. А оскільки напередодні травневих свят існує традиція суботників, вирішив залучити своїх учнів до прибирання. Каже, що маленькими кроками можна дійти до великих висот.
Надо спочатку прибрати у себе у спальні, а потім вже будеш міняти світ. Ось ми прибираємо в себе вдома. Ну, щоб е, людям було приємно і щоб вони розуміли цінність е, того, що є.
Аби прибирання було веселішим, не обійшлося без танців. Ретельно, сантиметр за сантиметром, щітками чистили пам'ятник та підтанцьовували. Не шкодували ні сил, ні води, аж поки скульптура Кобзаря не осяяла на центр Чернівців. Окрім пам'ятника Тарасу Шевченку, активісти планують помити ще декілька скульптур у місті. Кажуть, більше ніж упевнені, що принаймні ті, хто нині у рукавичках, смітити тут більше не будуть. Наводять приклади зі свого досвіду.
Тому що, я думаю, у нас таке було колись в студії, коли ми попросили допомогти, то е, хлопчик, е, ну, коли підмітав, каже, я тепер сам, коли побачу, хто, хтось кинув жвачку, жувальну гумку на підлогу, я сам буду його, ну, там сварити чи ще щось. Да, це дуже міняє.
Перехожі мити Кобзаря не поспішали, але до акції ставилися позитивно. Кажуть, її потрібно проводити по всій Україні.
Це дуже гарна акція, треба, щоб її підтримували діти, студенти, це, ні, це маленькі зовсім діти, в усіх містах нашої України.
На таких прикладах і діти будуть вчитися, і, і люди будуть бачити, не будуть викидати мусор, будуть з повагою відноситися до Навіть до дитячої зараз роботи.
Зробити місто чистим просто лише не потрібно смітити будь-де і частіше долучатися до ось таких акцій. Активісти стверджують, що тепер біля пам'ятника Тарасу Шевченку туристам фотографуватися буде набагато приємніше. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.